Але от, типу, реально не було іншого способу в мене, типу, як я маю вийти на якийсь рівень новий, типу, собі забезпечити своє життя. У мене не було ніяких шансів там. Я виходила заміж за багатого, в них там квартира, машини, ну це все не моє, я хотіла мати свою власну квартиру. І я й дотепер хочу. Ну, типу, в мене є ціль, що я там до 35 років в мене буде своя власна квартира в новобудові. Я собі ставлю таку ціль. Я не знаю, я можу економити на всьому, там, на своїх бажаннях всяких, не купувати собі духи, не робити собі манікюрів, там, не фарбуватись, не ходити до косметолога. Мені, типу, пофіг, ну в 35 в мене буде вкладені всі мої кошти, всі мої старання будуть вкладені в нерухомість. І тоді я вже буду зовсім на іншому рівні. Я собі сама даю все.